Утворились ми як проєкт два роки тому, ось, можна сказати, рівно два роки тому. І з самого початку ми займалися переважно літературним напрямком, ну, власне, робили якісь літературні вечори і з часом розширилися в цілому на от таку культурно-мистецьку сферу. Ми проводимо івенти, тобто різні заходи, де люди можуть відпочити, отримати новий досвід, розважитись і ознайомитися, власне, з локальним і не тільки локальним мистецтвом. Тобто це музика, це якісь виставкові штуки, це література. Як тільки сталося, власне, вторгнення, ми взагалі не були впевнені. По-перше, ми не були впевнені, що ми житимемо просто як люди, будемо відверті. По-друге, ми були майже впевнені, що проєкт уже не працюватиме, не існуватиме, тому що, ну, там, не на часі оце во все. І до того ж масові заходи заборонили, та й нам на думку не спадало взагалі їх проводити в таких умовах. Потім, коли ми зрозуміли, що таким чином можна робити якісь, ну, проводити благодійні ініціативи, збирати кошти для допомоги армії, для допомоги людям, які, власне, цієї допомоги потребують, то ми знову активізувались. Першим був міні-фестиваль «Бомбідарій», який проводився у великому бомбосховищі. Досить масштабний вийшов івент, він тривав майже цілий день, там була і музика, і поезія, і виставка ярмарок місцевих майстринь, фотографок. Ми тоді співпрацювали з місцевим волонтерським штабом і зібрали досить непогану суму, як для одного дня. І, власне, після того, якби вирішили, що поки, поки ми живі, поки в нас все, все, що треба, працює, будемо продовжувати. Дуже цікаві були, як на мене, власне, з дівчатами, які приїздили до нас. У нас була Маша Проніна з Маріуполя. Колись давно вона вже приїжджала у Кривий Ріг, тоді вона ще мешкала в Донецьку. Останні, здається, років п'ять-сім вона жила в Маріуполі, і от з Маріуполя вона приїхала до нас, перебувала тут якийсь час, і ми влаштували їй поетичний вечір, оскільки Маша є, зокрема, поеткою. І також приїздила до нас з Харкова фахівчиня з вивчення рукокрилих, власне, працівниця Українського центру реабілітації рукокрилих Альона Шуленко. І вона проводила лекцію про те, як працює їхній центр, чому це важливо, а це дійсно важливо, тому що, як виявилось, усі кажани, які живуть на території України, є червонокнижними, і збереження природи під час війни, ну, це теж актуально, нікуди ти від цього не дінешся. Дуже важливо почути, як робота їхнього центру відбувається під час війни, як вона змінилася і як ці люди в дуже небезпечних умовах продовжують свою роботу, власне, виконувати. Після Бомбідарія ми передали зібрану суму, власне, волонтерському штабу, і, наскільки мені відомо, ці гроші були витрачені переважно на паливо для волонтерів, які возили гумдопомогу в різні точки.
Також, наприклад, ми у серпні проводили захід «Електричка», це був день електронної музики, і ми відправили зібрані гроші своїм приятелям, які збирали на тепловізор для Криворізької Т Р О, і, власне, цей тепловізор уже у хлопців в руках робить свою справу. Планів з одного боку багато, з іншого боку все робиться дуже обережно, з дуже таким куцим горизонтом планування, тому що, ну, з кожним днем все змінюється. Ось найближчими тижнями ми плануємо провести, відсвяткувати свій день народження, власне, проєкту «Poroda». Нам буде два рочки, і... Ну, але цей день народження, він дуже хотілося б, звісно, вдягти на себе корону і там цілий день говорити про те, які ми класні, як ми багато всього цікавого зробили, але це буде, звісно, теж благодійний захід, який проводиться спільно з Shelter Plus, які займаються волонтерством в найрізноманітніших напрямках, і ми, власне, теж зібрані гроші віддаємо їм.
Я нещодавно в команді «Poroda», тобто з двох років діяльності цієї творчої організації я лише півроку. Якраз з початку, скажімо, вторгнення я почала долучатися до діяльності, якось допомагати, чим могла, а потім отримала якби офіційне запрошення долучитися до складу команди, і це було дуже органічно, і я пораділа і, звісно, долучилася до «Породи», бо діяльність нашої команди, я вже можу назвати, звісно, команду нашою, вона дуже близька до того, що я і попередньо робила, і я бачу велику цінність в тому, що робить команда, як вона прокачує місцеву сцену чи знайомить наших глядачів з авторами з інших міст. Тобто це дуже органічна історія, і тому я зараз в команді «Poroda». Я думаю, що в команді «Poroda» всі члени більш-менш універсальні. Тобто, в принципі, все залежить від ініціативи та якогось імпульсу заданого, який можна і підтримати, а можна продискутувати. Тому я намагаюся просто ловити ці можливості в просторі, наприклад, бачити, що хтось із знайомих авторів чи авторок має можливість приїхати до нас в місто, в Кривий Ріг, і всіляко сприяю тому, щоб вони заїжджали, знайомилися з містом, з аудиторією, показували свої надбання. Потім, ну, можливо, це трошки як продакшн, там сприяю тому, щоб всі наші задумки здійснювалися дійсно, там, щоб був апарат, щоб Комунікація всередині команди. Ну, я думаю, що у всіх якось ця роль на всіх розповсюджена, розподілена в команді, тому мені складно поки визначитися саме зі своїм статусом в команді. Одноразові електронні сигарети. Ми їх збираємо з попереднього івенту «Електричка», який проходив в Art Craft Oil галереї. І продовжуємо збирати, і будемо збирати на події дня народження. Для чого? Ми відправляємо їх в майстерню дружню в Запоріжжі. Наші друзі і партнери, радіоентузіасти, складають з них павербанки, які потім відправляються в З С У. Ці павербанки слугують і для зарядження менших пристроїв, типу мобільних телефонів, всілякої, ну, всіляких девайсів, а також складаються з них такі масивні павербанки, які слугують для зарядження вже більш серйозних пристроїв, типу тепловізорів, чи там, ну, я всіх нюансів не знаю, але продукт виходить дійсно якісний і екологічний, і економний, що зараз дуже важливо нам всім в Україні притримуватися таких принципів і допомагати армії. Я себе ідентифікую як медіа-артистка, бо я працюю з різними видами медіа, від відео, аудіо до всіляких крафт речей, тобто речами матеріального світу. Я себе не обмежую якимось одним медіумом, але мене також дуже цікавить усіляка організаторсько-кураторська діяльність в культурній сфері. Тому, тому я і, і прийшла до Poroda вже з якимось, ну, отриманим попередньо досвідом. Я його отримувала і формувалася як творча одиниця в місті Харків. І з початку вторгнення ми всі розуміємо, яка складна ситуація і досі в Харкові, то я дуже вдячна рідному місту Кривий Ріг, нашому місту фортеці, що я тут знайшла свій прихисток і маю можливість з чудовими людьми продовжувати таку організаторську і творчу діяльність.
На щастя, вже нікому не потрібно пояснювати про ці всі штуки, те, що розповідають про не на часі, коли, ну, вже, на щастя, нема оцього типу, ага, в країні війна, а ви і починається, ви їсте, ви дихаєте, там, я не знаю, ви там з дітьми мультики дивитесь, бо це, це все, це все не можна, тому що війна. Звісно, люди хочуть жити якомога нормальніше, коли у них є така можливість, і це абсолютно не применшує вкладу цих людей в перемогу, не применшує їхньої праці.
І, власне, те, що ми робимо, це, звісно, завжди про свято. І свято під час війни – це дуже сумнівна, звісно, тема. Проте люди хочуть цього свята. Тобто ми бачимо по нашій публіці, як люди приходять просто з кожним разом, вони все яскравіші. Просто до нас приходить дуже багато молоді, і вони просто, вони сяють, вони приходять з якимись карколомними зачісками, неймовірно стильно вдягнуті, тому що вони хочуть цього свята, їм хочеться хоча б, хоча б трошечки відволіктися від навколишнього трешу, і їм хочеться зарядитися цією позитивною енергією, яка, власне, допомагає людям надалі робити свою роботу, зокрема, дуже-дуже важливо. І окремо в культурному секторі в цього є ще окрема цінність, тому що зараз дуже багато говорять про українську культуру, протиставляючи її, власне, російській, це нормальне зараз явище. І ми багато років жили у такому стані, зокрема, культурного комплексу меншовартості, що в нас там література не дотягує, музика не дотягує, нічого не дотягує. А якщо говорити про Кривий Ріг, то це ще окремий рівень, тому що там криворіжців порівнюють постійно там з рівнем життя у Харкові, у Києві, там у інших містах. І ми, власне, демонструємо, що українці можуть, криворіжці можуть, і навіть зараз можуть. І окрім того, ще й така, ну, культурна мистецька діяльність допомагає ще й робити якісь волонтерські справи. Я от гадаю, це дуже важливо. І, звісно, хотілося б мати для цього більше можливостей. Навіть зараз, зокрема, у нас в місті, на жаль, мало якихось локацій, де можна проводити безпечно до того ж проводити якісь культурні заходи. Там, ну, наприклад, навіть Медісон, всіма улюблений, на жаль, закрився. І тому ми дуже будемо раді, якщо люди, які там, наприклад, мають свою кав'ярню або ще щось захочуть з нами співпрацювати, це було би дуже круто.